Щоб була чиста і суха шкіра. Якщо буде, так, якщо буде шкіра мокра, пластир не приляже.
Поверхня. Ну і буде там пріть, мабуть, також.
Так, так.
Ага.
Ми пластирем обробили, серветочку викидаємо.
І просто клеїмо пластир.
Так.
А якщо.
І таки використовуємо ми пластир.
Ага.
Він іде гідрогелевий.
Покажіть назву, щоб люди бачили, мало ли.
Так, гідроколоїдний пластир, він дуже гарний. Коли ми приклеїмо на рану його, тут просто береться захисна плівка, здирається і клеїться. Там всередині під пластирем образовується середовище, яке, скажімо так, не дає інфікуватися рані і потім ну, дає зажити рані, скажімо так.
Мгм. А якщо це там друга, третя, четверта стадія, що ще використовується?
При другій стадії, коли вже є ерозія і ранка на шкірі, теж обробляємо обов'язково дезінфікуючим розчином, не терти ні в коєму разі.
Мгм.